А зараз я вам покажу, як я готовлю скумбрію. Пішли на кухню. Відрізаємо голову і хвостик і робимо повздовж такі надрізи з обох боків хребта. І трохи підрізаючи ножем, поступово його витягуємо. В результаті у нас виходить ось таке філе. Вичищаємо все зайве та витираємо салфеткою. Солимо, додаємо приправу для риби, перчимо та поливаємо лимонним соком. І так само з іншої сторони. Після чого змащуємо оливковою олією. Робимо ось такі надрізи з обох боків. Далі трохи обсмажуємо набір овочів, які ви можете взяти в будь-якому супермаркеті. А зверху кладемо нашу рибку та завертаємо ось так частинки, де ми надрізали. Ставимо у духовку на двадцять хвилин за температурою сто вісімдесят градусів. Ну все, скумбрія готова. Зараз буду куштувати, що в мене тут вийшло. Вона, правда, ще гаряча. Смачно.
Все вдалося так, як ти хотіла?
Та, мені кажется, ще даже лучше, чим, чим я хотіла.
Чим хоч... Ну, добре, гарна, гарна страва, мам, дякую.
Да. Дуже смачна.